Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Народна депутатка Мар'яна Безугла порівняла заяви профільного комітету США та України щодо допомоги Сполучених Штатів нашій державі. Пригадайте хоч одну заяву Українського комітету В Р У з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Хоч одну, всередині чи назовні, про будь-що і до будь-кого, до інших комітетів, громадян, сімей військових. Немає їх. Німий комітет, написала нардепка. То що про нас думають колеги з інших країн, про нашу зрілість і розуміння, як використовувати інструментарій наданого мандату? До речі, за весь тиждень поки ні одного засідання успішно виштовхнули законопроєкт про мобілізацію і робота все. Не можу тегнути свого шефа Завітневича, він мене забанив у Фейсбук. Клуб «Голова в пісок», додала Безугла. Завітневич ніяк не відреагував на звинувачення Мар'яни, коментарі на своїй сторінці він закрив. Проте не всі коментатори підтримали Безуглу, багато хто висловився критично. А ви як заступник чому не робили таких заяв? Чи винні всі крім вас? Чому ви не виступили в залі Верховної Ради з такими заявами? Написав Мар'яні Володимир Улибін.